Правоохоронці оновили підозри усім учасникам злочинної схеми на чолі із колишнім головою фонду держмайна Дмитром Сенниченком. Вони підозрюються у відмиванні десяти мільярдів гривень. Про це повідомили в прес-службі Національного антикорупційного бюро. За версією слідства, екс-голова фонду держмайна разом із спільниками поставив, так би мовити, своїх людей директорами акціонерного товариства «Одеський припортовий завод» та акціонерного товариства «Об'єднана гірничо-хімічна компанія». Ті зі свого боку укладали договори із наперед визначеними компаніями і продавали продукцію за заниженими цінами. Різницю зловмисники виводили та привласнювали. Нині правоохоронці оновили підозри голові Фонду державного майна України як керівнику злочинної схеми та організатору. Також особі, наближеній до голови фонду держмайна як співорганізатору, раднику голови фонду, двом В О директорам Одеського припортового заводу, В О керівника Об'єднаної гірничо-хімічної компанії, двом фізичним особам як співучасникам злочину. Екс-голову фонду держмайна підозрюють у відмиванні десяти мільярдів гривень. Нагадаємо, що це вже не перша справа. У березні двадцять третього року НАБУ та САП викрили злочинну схему щодо привласнення понад п'ятсот мільйонів гривень коштів держпідприємств, серед яких найпотужніше хімічне підприємство України Одеський припортовий завод та один із найбільших у світі виробників титанової сировини Об'єднана гірничо-хімічна компанія. До схеми причетний колишній голова Фонду державного майна України, який очолював злочинне угрупування, що протягом дев'ятнадцятого-двадцять першого років заволоділо великою кількістю майна та коштів. Йому повідомили про підозру. У квітні двадцять третього року Сенниченка оголосили у розшук.